Роман, я вас вітаю сьогодні з початком чемпіонату Черкаської області, але не можу привітати сьогодні вашу команду з перемогою. Декілька слів по грі, які ваші враження від самого матчу?
Ну, як для першого року ми перший раз заявились на такий турнір. Ми завжди приймали участь, ну не завжди, 2 роки підряд на 40 плюс міні, а це вирішили спробувати на велике. Що хочу подякувати партнерам по команді, суперникам. Суперники вже не перший рік разом, видно, що вони зіграні. Нам ще треба попрацювати над цим. Ну, будемо, я думаю, покращувати свою гру з грою в наступних іграх, верніше. А так, хочу подякувати і партнерам своїм, і супернику, і всіх з Днем Незалежності. Слава Україні!
Таке питання. Декілька слів про команду. Що можете розказати? Чому саме Олімп, хто ваші є партнери, можливо, спонсори, кого б могли виділити?
Ну, команда створена у 2010 році ще мною. Ми приймали участь спочатку в чемпіонаті району, потім на область міні. Ну, на обласний рівень ми не грали, ми грали в Черкаському районі. А це вже ми трішки подорослішали, стали 40-річними і вирішили спробувати на область. Спонсора, в принципі, як такого немає. Ну, форму це нам допомогли Черкаси Елеватор Торг, дякуємо їм. А так ми самі займаємося, самі від себе.
Таке питання. Сьогодні у вашій команді було видно, грав Юрій Лісняк, ще декілька таких відомих футболістів. І були моменти вашої команди в другому таймі, багато моментів могли зрівнювати, навіть якщо б реалізували всі свої моменти. Що не вистачило вашій команді сьогодні, щоб здобути позитивного результату?
Що не вистачило, ну, я думаю, трошки зіграності не вистачило. Десь не попали, десь не добігли, упустили свої моменти, а суперник використав свої. Як ми могли і зрівняти, так вони могли і ще нам забити два в другому таймі. Це з таких стопроцентних.
Роман, дякую вам за коментар. Бажаю успіхів у вашій команді в майбутньому і слава Україні!
Героям слава!